Друзі, сьогодні у нас в рубриці було не було ДОМІ! При... А, Не впевнений, звісно, що вона все розкаже, що там було а чого ні, але ми спробуємо. Гадала на картах Таро? Ні. На власний концерт було таке, що запізнювалось? Ні. Спала в дорозі? Так. А на підлозі? Не, на підлозі ні. <с> <с> До п'ятої ранку залипала в серіалах? Так. Перевіряла телефон коханого? Ні. Забувала важливі дати в стосунках? Та, та. От, а пекла, от пиріг і така, не знаю, щось, муза прилетіла, пішла писати пісню і забула про да, нього. У щось мене щось дуже часто таке бувало, щось згоріло на плиті. Когось друзів блокувала в себе в соцмережах, або просто в переписці, замахала. Ні, друзі ні, але от люди, які пишуть там, ну прям не або дзвонять uh -huh. якісь відеовиклики, я зразу блокую, тому що це дуже заважає. Плутала слова в своїх же піснях. Так. Да. Так. Зривала голос через сміх? Так. Бувало таке, що я сміялась ввечері сильно, зранку встаю, голосу просто немає. Телефон губила? Ні. Танцювала перед зеркалом у ванні? Так. Голенькою? Та ні. в Були романи з фанатами? Ні. А цілувалася з фанатами? Ні. Ні, ну якщо в щічку, то так, було на концертах, там дарують якісь квіти і там в щічку Окей.